Valve вирішили сколихнути ігровий світ і анонсували одразу три свої нові пристрої. Почнемо з найпростішого: новий Steam контролер. Дизайн як в Steam Deck, тільки без екрану. Є вбудований гіроскоп, надчіткий вібровідгук і магнітні стіки нового покоління. Окрім гіроскопа і звичайних кнопок, на задній панелі є також 4 додаткові, як у всіляких про-контролерах. Знизу під стіками є дві сенсорні панелі, як у Steam Deck. Далі новий VR-шолом, який отримав назву Steam Frame. Він включає безпосередньо сам шолом і два контролери по одному в кожну руку. Грати на ньому можна буде не тільки у VR-тайтли, а й всі інші ігри з вашої бібліотеки Steam, проєктуючи великий екран перед вами. Не потрібні жодні налаштування чи щось ще, просто вмикаєте, і ви вже у грі. Шолом підтримує частоту оновлення від 72 до 144 Гц з роздільною здатністю 1160 на 1160 пікселів на кожне око. Steam Frame фактично буде ПК з операційкою SteamOS, який працює на процесорі Snapdragon 8 з 16 ГБ оперативки. Ну і переходимо до головного анонсу – новий Steam Machine – міні-ПК від Valve з консольною зручністю. Принаймні такий в них план. Новий Steam Machine запускатиме всі ігри з вашої бібліотеки Steam, а його потужність перевищує потужність Steam Deck у 6 разів. Працюватиме він, звісно, що на Steam OS, а по розміру він наче пів Xbox Series X. Позаду в нього купа портів для підключення, він підтримуватиме ігри з роздільною здатністю 4К і 60 FPS, планується дві версії машини на 512 ГБ і на 2 ТБ. А також обидві версії мають слот на карту пам'яті, якщо хочеться додаткового місця. По факту це буде міні-ПК, а тому на ньому можна буде накатити іншу операційку, чи костелями, як було зі Steam Deck, грати з сторонніх лаунчерів, як Epic чи Xbox. По характеристикам, центральний процесор шестиядерний AMD Zen 4 з 12 потоками, оперативки 16 ГБ DDR5, плюс 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті. По габаритам висота 152 мм з ніжками, довжина 162,4 мм, а ширина 156 мм. Позаду в нього спеціальний кулер і обіцяють, що працюватиме Steam Machine ну дуже тихо. По вазі 2,6 кг, тобто трішки важчий за Series S. Всі ці нові пристрої Valve обіцяють випустити на початку наступного року, але ціни поки що не оголошено. Проте Язан Альдехаят, інженер Valve, каже, що на їх думку Steam Machine має бути конкурентно спроможною на ринку у порівнянні зі збіркою власного ПК. По новому Steam Deck Valve й надалі притримується думки, що нову версію слід випускати вже тоді, коли вони зможуть досягнути значного приросту в продуктивності у порівнянні з першою, а тому поки ніяких Steam Deck 2 не буде. Скоріше за все, з часом більшість ігор будуть адаптовані під залізяку і автоматично розпізнаватимуть апаратне забезпечення Steam Machine і ставитимуть одразу найкраще налаштування, як зараз це буває з Steam Deck.